Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні я хочу проговорити, поговорити з вами про парфуми, які не виходять в мене з голови. Хоч я в no-buy, хоч я намагаюся не дивитися в сторону нових парфумів. У мене є найбільші мої бажанки, але є й пасивні бажанки. Пасивні бажанки – це ті парфуми, які мені дуже сподобались, які, до яких в мене тягнулася рука їх купити, бо вони дійсно цікаві, гарні або неординарні. Але от я себе стримувала, ну чомусь, чогось я сумнівалася, або відкладала на потім, зберегла семпли цих парфумів, або купила спеціально семпли, або навіть декілька семплів в деяких випадках, щоб їх розносити і а, зрозуміти, врешті-решт, чи так вони мені подобаються, як здалося на перший занюх. І ось ці парфуми в мене так і не виходять з голови. Вони, ну, такі от якісь особливі для мене, що вони залишаються такими саме особливими, цікавими, і а, ось в моїх бажанках а, вони так міцно засіли. Хочу про них поговорити. Думаю, в нас у всіх є такі парфуми, які нам дуже подобаються. Ми намагаємось їх якось видалити з нашого списку бажань, але все одно вони нас не покидають. Ось вони ось, ось такі, ось такі особливі, що захопили наші думки, нашу увагу. Таких багато парфумів, але сьогодні от саме про семпли, там, тревел, мініатюрки. Парфумів буде небагато, але думаю, що вам буде цікаво. І ще такий маленька ремарка для тих, хто мене дивиться, особливо постійно. Я вам дякую величезне. Ми нарешті нас дві тисячі. Я цьому дуже рада. Я вам вдячна, що приходите, що дивитеся, що ділитеся своїми думками в коментарях, що підписуєтеся. Вдячна вам. І ви знаєте, що кожен якийсь отакий перехід, кожну якусь знакову цифру я дарую подарунки. В цей раз хочу подарувати щасливчику або щасливиці фірмовий тревел якогось нішового парфуму. Я вагаюся між Ormonde Jayne і Cuore Eterno, побачимо. Це буде для вас сюрпризом, але точно це буде гарний парфум, можете мені повірити. Якщо хочете отримати, просто залишіть повноцінний коментар під цим відео, тобто це має бути повноцінне хоча б одне речення, і я всі коментарі зарахую. І потім зроблю пост, хто виграв. Тобто просто пронумерую коментарі, дам вам номерки. Якось я вже так робила. Все. А тепер переходимо саме до добірки. Взагалі-то сьогодні мала бути інша тема, але ось моя парфум, <laughs> парфумерна рутина склалася так, що надихнула мене саме на це відео. Як же так склалося? Я обирала сьогодні парфуми на день.
І я нанесла, я знайшла семпли, які я відклала, от саме так виникла ідея, які я відклала на потім, бо вони, ці парфуми мені дуже подобалися, і вони в мене вже багато років під знаком питання, чи треба, чи не треба. От теоретично дуже подобається, але ось вони такі непрості, тобто жоден з цих парфумів я не можу сказати, що вони всім сподобаються, ідіть купляйте на осліп, але ось вони для мене особливі, можливо, ви їх знаєте, особливі вони і для вас, а можливо, навіть ви також маєте їх у бажанках. І ось нанесла я на одну, одне зап'ясток, на одну зап'я, одне зап'ясток, один зап'ясток Ormonde Jayne Champaca, Champaca, а на інший My Sweet Morphine від Ex Nihilo. До речі, My Sweet Morphine від Ex Nihilo вже знятий, рік чи два знятий, натомість вони випустили нову версію My Sweetest Morphine, я його не пробувала, але вже замовила семпл. Я говорила, що я то йду в No Buy, але семпли ніхто не відміняв, бо мені цікаво новинки пробувати, цікаво якісь ноти рознюхувати. І взагалі, якщо я придумаю зробити якийсь огляд, мені треба більше матеріалу, не лише, не хочу лише обмежуватись моєю колекцією, хочу щось додавати, порівнювати якісь парфуми. Ось, тому семпли я замовила. То про My Sweetest Morphine я вам розповім пізніше, розкажу про стару версію, в принципі, з рук і десь залишки на сайтах можна знайти. Так от, щодо Чампаки, вона один з бестселерів в Ormonde Jayne і не дарма, я згадала чому. Це дуже старий парфум, здається, дві тисячі другого року, я дивилась, якщо не помиляюсь, я з ним познайомилась років п'ять тому. І а, от залишила цей а, семпл, це в мене не перший його семпл вже, мабуть, третій, ось вже там майже на дні. І це все я ось <laughs> вирішую, чи треба мені, чи не треба. І сьогодні, знаєте, він мене так зачепив, що я навіть пішла шукати, а, чи є він по гарній ціні. А, мій No Buy дуже радіє, що я не знайшла його по гарній ціні. Про що він? Він про а, квіти, про терпку квітковість, про ніжну квітковість. І це ще той старий профіль Ormonde Jayne, коли для них робив парфуми Геза Шон, я не знаю, чи він робить, чи коли припинив. І це парфуми молекулярні, тобто в них є легкість, жіночність, і паралельно з яскравістю є оця легка молекулярність, завдяки якій парфум і шлейфить, і довго тримається, і а, дихає. В ньому багато легкості повітряної, повітря. Вони а, для мене більш, оці квіткові парфуми для Ormonde Jayne від Геза Шон, вони більш жіночі, вони от саме жіночні. І це парфум, я згадала, я також навесні з ним познайомилася, був травень, було тепліше. Я згадала свої емоції тоді, коли його розношила. Мені хотілося <coughs> посміхатися, мені хотілося радіти сонцю, ловити це сонце. Ось він такий. В нас сьогодні дуже а, похмуро, знову похолодало, це буквально на пару днів. Така осіння більш погода, але мені так хотілося з ним сонця. У мене такий був з ним романтичний настрій. А, ця чампака, там вона з фрезією, здається, якщо не помиляюся, з жасмином. А можливо, це фрезія додає ось такої, а, я не знаю, чи це сама чампака така терпка, а фрезія додає тонкості звучання. Але це наче екзотична квітка, але вона дуже з тонким звучанням. Ну, це просто гарно, це терпкувата, яскрава а, квітковість, але не насичена, не щільна, не в класичну сторону. Воно звучить а, завдяки цій молекулярності, як вміє робити Геза Шон, дуже сучасно, незважаючи на те, що парфуму вже більше двадцяти років на хвилинку. Але все одно от щось в ньому є. А, чай, чай. І, а, можливо, це терпкість чаю, я не знаю, але от така чайність а, терпкувата, зеленого саме чаю, терпкуватість, вона відчувається. Комусь ця терпкуватість, ця чайність може муляти. А, чампака така специфічна квітка, яка також комусь може муляти, але мені це дуже, от насправді дуже гарно. Я зрозуміла, згадала, чому це бестселер, або принаймні був бестселером у марки. А на другий зап'ясток я нанесла My Sweetest Morphine від Ex Nihilo. Також такий неоднозначний парфум, я думаю, що його намагалися осучаснити. Було дуже багато нарікань на те, що він звучить не сучасно, тому що це парфум про бузок і про мімозу. І обидва, обидві ці ноти, обидві ці квітки, вони а, відсилають когось в ретро. І дійсно, якщо ви тільки-тільки щойно нанесли парфум, він, можливо, зазвучить перші секунди, буквально перші секунди таким ретровим, трохи пудровим, завдяки мімозі бузком. Але потім він розходиться і звучить для мене дуже сучасною інтерпретацією цієї комбінації бузку і мімози. Мімоза додає а, пилковості, додає пудровості, але саме квіткової пудровості, і трошечки такий солоденький бузок. Я б не сказала, що він аж натуральний, він досить парфумерний, але він не звучить синтетично, він не звучить занадто, знаєте, так індольно, природньо. От все в парфумерних рамках, і це дуже гарно. Він не занадто чампака, вона а, тримається дуже добре, вона тримається десь годин, мабуть, взагалі Ormonde Jayne гарно тримаються завдяки молекулярності. Ну так, щоб впевнено, мабуть, годин шість-сім. А Ex Nihilo з його Sweet Morphine тримається, мабуть, ну не знаю, трошки менше, на пару годин менше, але а, і він і звучить тихіше. Ось Ex Nihilo взагалі, от, на мою думку, вони такі, от, крім Fleur Narcotique, більшість парфумів не, не кричать. Там Lost in Paradise, Fleur Narcotique, тобто з петалією, з оцією новими, досить новим інгредієнтом, звучать так довго і гучно, а інші ні. Вони так дуже помірно, нікого не втомлять. Ну, звичайно, якщо не польєтеся, там одне-два нанесення зробите.
І я коли нанесла ці два парфуми паралельно, ви знаєте, в мене просто ранок пропав, бо я нічого не змогла і не захотіла робити. І незважаючи на оце таке похмуре, е, сіре небо, я просто очі піднімалися і шукали там сонце. А, оці два парфуми з цими кущовими квітами, з такими а, радісними, з піднесеним весняним настроєм, настроєм, оці досить природньо звучащі, але в парфумерних рамках кущові квіти, вони просто викликали якийсь такий, знаєте, ото, як є таке слово «нега», відчуття, що щось таке добре, гарне трапилося, але нічого особливого <laughs> не трапилось, погода погана, нічого особливого, я не виспалась, нічого не трапилося особливого, але вони так підняли настрій. Я просто от, от відлетіла в свої думки, якийсь свій романтичний такий настрій лінивий. Я відідвинула всі справи. Добре, що в мене не було нічого такого, а, ніяких, як то, забула, срочних, є, є такий сталий вираз, нагальних якихось справ. Ну, я, мабуть, неправильно сказала, виправте мене. А, і я просто от ходила і так в такому мрійливому стані, бо ці квіти, і вони так з цією гарною шампакою а, здружилися, оцей бузок з мімозою з Sweet, My Sweet Morphine. Ну, просто. А, тому я в захваті. My Sweet Morphine просто дорого, дорого, <laughs> от, от прям дуже дорого, особливо зараз, ну, у нас, коли його зняли, не знаю, чи в Україні його можна ще знайти. Champaca з'являється по гарній ціні, можна відловити, відловлю. Хоча я не люблю цю терпкість зеленого чаю, вона мені зазвичай муляє, але тут от з цією чампакою, цією такою ніжною екзотичною квіткою, якось так вони гарно заспівали дуетом, що ну, не можу собі відмовити у задоволенні. Далі, наступний парфум, який я дістала, от я почала роздивлятися, що ж в мене там в улюбленому в семплах від, відкладене. І це I See the Cloud Go By від Floraiku. Парфум, який я вирішила, I See the Clouds Go By, вирішила таки не купляти в флаконі. Але мені дуже хочеться мати хоч один флакон від Floraiku. І думаю, що таки я здамся і колись я придбаю його. Але поки що це в мене також, не знаю, третій, мабуть, семпл цього парфуму, який я ношу, умовляючи себе, що мені не треба флакон. Це парфум про смородину. І це, а, знову, так, до того в нас були такі досить складні ноти, і знову смородина. Хтось її дуже любить, хтось не дуже любить. Я люблю, я, слава Богу, котиків не чую. Я якось зрозуміла, про що говорять люди, коли говорять про цих самих котиків. І я розумію, що люди здебільшого чують котиків, коли йдеться про не саму стиглу ягоду чорної смородини, а коли в інтерпретації, в композиції парфумерній а, нам а, готують, нам подають або зелену чорну смородину, або бруньки чорної смородини, або листочки чорної смородини. І тоді воно звучить так дифузно, а, так досить Аж майже колюче, яскраво. Ось ця така, якщо вам десь трапиться листочок чорної смородини, підійдіть до кущика, відірвіть, розітріть в руках, і ви зрозумієте, про що, про що мова. Так от тут саме або бруньки, або, скоріш, навіть листочок чорної смородини, хоч заявлений просто чорна смородина, в поєднанні з вишневим квітом, цвітом і ем, мускусом. Я тут не відчуваю особливо вишневого цвіту, завдяки, зазвичай він або трошки мигдалевий, або пахне папером, або такий приємний, м'який, трохи пудровий рожевий цвіт. Тут нічого такого я не відчуваю. Тут для мене основна гучна нота – оцей дифузний, розтертий зелений листочок на чорної смородини. Але який же він позитивний. Також я його відкрила для себе навесні, торік, і це було просто таке а, передчуття, що зараз оце спить, але вже перші квіти ось в мене на газоні, на, на, на газоні, на газоні також, а, на а, клумбі просипаються перші квіти, там нарциси проснулися, ще якісь кущики просипаються. І ти розумієш, що а, здебільшого все ще спить, але воно так, сонечко лише пригріє на декілька днів, і воно так різко все прокинеться, і ти так різко прокинешся від цієї зимової сплячки нарешті. І ось такий він, знаєте, оптимістичний позитив, обіцяючий парфум з цією яскравою, такою трошки колючою, дифузною чорносмородиновою, з чорносмородиновим ароматом розтертих листочків куща чорної смородини. Дуже яскраво, дуже позитивно, дуже радісно. І от в мене він саме асоціюється з цим передчуттям, знаєте, якогось яскраво позитивного періоду, якогось такого спалаху позитиву. Так. Далі, далі в мене був сьогодні, от коли пройшлася, згадала про Celeste, що в мене є Giardini di Toscana, у мене вже є Бора-Бора є флакон, але все почалося саме з цього о, набору. І Б'янколате всі говорять, всі знають, але мене підкорив не Б'янколате, мене підкорили Celeste і Бора-Бора. Бора-Бора я купила, я вибирала між двох, купила тому, що в них був просто лімітований, дуже гарний червоний флакон саме Бора-Бора, тому впав на нього вибір. Але Celeste так нікуди не зникло з моїх бажань, з моїх радарів, а, а, тому що це парфум про фіалку, і пахне він мені фіалковим морозивом. Я а, не відчуваю там ні важкості, ні надто, занадто солодкості, ні липкості, ні якоїсь прямолінійної гурманіки, ні, ні щільності, нічого тут нема.
Це вершкова фіалка. Якщо ви коштували, пробували фіалкове морозиво, ви мене зрозумієте. Так, в фіалковому морозиві є липкість, але це не, не з солодких морозив. От є лавандове морозиво, є там м'ятне морозиво, є фіалкове, і вони не з солодких, нема в них таких, такої відчуття, от знаєте, що злипнеться. А вони такі дуже помірні за смаком. Дуже це гарно, він дуже гарно тримається, до речі. От просто мені пахне вершковим, оцим вершковою фіалкою, цим морозивом. Немає ретровості, дуже сучасно звучить, немає косметичності, немає пудровості. Яскрава фіалка, яскрава і трошки вершковості. Там заявлена ще малина, яку я не відчуваю. Ну, ваніль, звичайно, відчуваю, як от у вершковому морозиві. А малину ні. Ну, от не відчуваю я і все малину. Ну, хіба що, знову ж таки, крапелька та малинового сиропу на вершкову, як топінг на вершковому морозиві, можливо, до, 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 допускаю, але я б не сказала, не бачачи піраміду. Ось, так що дуже гарно, дуже смачно, також так дуже, дуже радісно, позитивно. А геть з іншим характером, дуже природній, класичний а, такий парфум Private Collection від Estee Lauder, їх перероблена, оновлена, осучаснена версія Legacy. А, і осучаснив її Фредерік Маль. Хтось сварить цю лінійку, кажуть, що як були парфуми ретро, так і залишились. Ну, бачите, вони то ретро, але вони класика. А, їх не могли до невпізнання переробити, але їх дуже гарно, дійсно дуже гарно осучаснили. Тобто, якщо вам не подобаються класичні, в принципі, парфуми, класичні піраміди, то вам не сподобаються ці парфуми. Але що я точно знаю, що їх точно осучаснили, вони стали легші, вони стали сучасніші, вони стали, можливо, навіть зухваліші, і в них вони дихають. У них немає так прозорості, але немає занадто щільності. Це парфуми, також де відчувається повітря, відчувається гра, от наче переливаються вони на сонці. А мій улюбленець – це а, Private Collection і а, далі White Linen, але про нього потім. Linen. Забула. А, Private Collection. Я знайома зі старою версією. У мене є вінтажний відливантик вінтажної версії. Це про хризантеми, всі знають, що це канонічні хризантеми. Там дійсно а, такі а, впізнавані, гучні, а, класичні хризантеми. А, сучасна версія, о, окремий, окрема дяка, окремої уваги варто форм-фактор цих флаконів, мініатюрок, уся приватна лінійка а, і там, магічна, як вона називалась, забула. І ось ця Little Miracles, так здається, щось таке. І ось це Legacy, вони а, копіюють форму великих флаконів, це, і вони, вони зі спреями, це дуже приємно, тут чотири мілілітри. Ну, тобто це такий мініатюрний повноцінний флакончик у вас в руках. А, так от, а сучасна версія Private Collection – це хризантеми без хризантем. Тут вже нема тих хризантем, які є, але є наче їх така примара, наче натяк на ті хризантеми. І оцей натяк на хризантеми в старій версії, він створений за допомогою гальбануму. Тут та сама така класична зелень. А от коли малюють гальбаном, так, це зелень, зелена рослина з маленькими такими а, жовтими квіточками, як парасольками, прикрашена. І отак воно і сприймається. Це зелень і трошки, трошки якихось дуже природнього аромату маленьких жовтих квіточок. Воно звучить так тонко, воно звучить так гарно, воно звучить так жіночно. А, нагадує, дійсно нагадує хризантеми. От їм вдалося а, скопіювати, зробити ці хризантеми без хризантем, вони не такі явні, не такі щільні, не такі напористі. А гальбаном звучить дуже, дуже сучасно. Він дуже гарний і такий елегантний в шлейфі. Знаєте, це парфуми, навіть якщо взяти Knowing, будь-який з цієї лінійки, який начебто має звучати, ну, якщо внюхатись ньому, в нього так прям нос туди занурювати, звучить а, ретро, щось в ньому таке є, на от, таку класику, а, ну, відсил, натяк, звичайно. Це навіть не алюзія, це перероблена оця класика. Але вони, в них зчитується якась така, знаєте, парфум з гідністю, парфум зі стилем. А, уявляєш жінку обов'язково в класичному вбранні, обов'язково на підборах або дуже гарному взутті, обов'язково пальто, а, не в куртці там якого, в якійсь, не в спортивному, не в кежуал. А, звичайно, носіть як хочете, але я кажу про образи. І що це дуже от, дорого в плані інгредієнтів, що це от такий відбірний парфум, знаєте, гідний, а, якийсь особливий. Підкорив, підкорив, дуже мені подобається. І останній парфум, от який я наче говорю йому ні, але весь час повертаюсь, весь час дивлюсь, весь, весь час занюхую, рознюхую і видивляюсь флакони, це Casamorati, новинка минулого року, Quattro Pizzi. Ну, в білому флаконі це тубероза. І це тубероза, яка кокосова тубероза. І знаєте, він а, в різну погоду звучить дуже по-різному. І ось через це мене оце качає, треба, не треба. Коли з ним познайомилась, було сонячно, було тепло, ну, тепло, градусів сімнадцять, мабуть, сонце гріло. І а, В, ця тубероза, вона звучала з апельсиновим цвітом, з акцентом на апельсиновий цвіт. Тобто тубероза тут трошки зелененька, але така м'ясистенька, не хижа, ні, дуже сучасна, дуже зрозуміла, ніяких також цукерок, жуйок, ні. Просто зелененька, м'ясистенька тубероза, не агресивна. І її підсвічувала, от прям витягала також на таку позитивна яскравість апельсиновий цвіт, сучасний апельсиновий цвіт, такий трошки зефірковий також. Це було, коли шкіра була нагріта сонцем, було повітря таке дуже-дуже тепле, можливо, і тепліше ще було, можливо, градусів двадцять було, ну тепло було, ще сонце так пекло. Це був початок травня. А зараз я його сьогодні нанесла, я сказала, у нас холодно. Мені видало дуже багато кокосу. Також ця зелененька, зеленинка м'ясистої туберози, вона проступає, але я його сприймаю як кокосовий парфум. Причому це якийсь кокосовий крем на тістечку, не дуже солодкий, просто щоб додати кокосового смаку. Не, со, не, не солодке тістечко, але кокосовий крем. Або це жирненька така кокосова стружка. І що мене вражає, що я ж не люблю кокос, в принципі, я люблю тільки кокос, який нагадує малібу. Тобто такий яскравий, знаєте, кокосова вода з лаймом, скоріше, ось таке. А такі от всі ці жирні кокоси, всі ці, я, я не люблю. А тут, мабуть, все ж таки вони гарно поєднали його з помірною туберозою, яка там ледь-ледь так намагається серед цих нот проскочити. І апельсиновий цвіт, який я сьогодні не чую геть, абсолютно, ну, можливо, знову ж таки, натяком, натяком, так, не, не абсолютно, не можу сказати, що абсолютно, там є така якась яскравість, як, яку ми чуємо. Love Don't Be Shy, можливо, ми цю чуємо в Kilian, Can't Stop Loving You, ось так, така там, цей, цей такий сучасний апельсиновий цвіт, але він сьогодні дуже придушений кокосом, кокосом цей такий щільний кремовий. А, тому дуже він цікавий ось через те, що в різну погоду звучить по-різному, і не можу я про нього не думати. Ось такий був сьогодні огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Давайте ви скажете в коментарях, про який парфум ви не можете не думати, який, яким, до якого парфуму ви весь час повертаєтесь подумки, рознюхаєте, і ось наче сказали йому ні, але потім все одно це, те, і оце такий незакритий гештальт за вами тягнеться і тягнеться парфумерний, і не відпускає він свою там цікавість, оригінальність або красою. Поділіться, а мені буде цікаво, можливо, <laughs> як, як завжди, мені також треба. Я вас обіймаю, дякую, що були сьогодні зі мною. До нових відео. Бувайте!